У місті розради течуть неквапливо розмови люди, впадають у двері та вікна будинків, що дихають червнем. Трохи коти, трохи собаки і трохи папуги варять на сонці трояндові з липою джеми. У місті любови скуйовджені гриви півоній, все чешуть дощі й забувають, що їм треба йти. Скрипаль роздає перехожим краплі забутих мелодій і дещицю меду з далеких бджолиних країв. У місті надії та квапляться бедрики жити, в ромашках знайти трохи істини і більше добра. Кораблик з паперу затято так буде плисти, із казки у казку, на втіху міським голубам. З такої, де скельця сховаються у медальйонах, і так розкошує по-літньому літній розспів, вкладаються спати розчесані гриви півоній. І ніч так кавово засвітить цукрові зірки.